Числа 33 розділ: Оце походи Ізраїлевих синів, що вийшли з Єгипетського краю за своїми військовими відділами під рукою Мойсея й Араона. А Мойсей написав їхні виходи з їхніми походами за Господнім наказом. І оце їхні походи за їхніми виходами. І рушили вони з Рамасеру першого місяця. П'ятнадцятого дня, першого місяця другого дня, по пастці вийшли Ізраїлеві сини сильною рукою на очах усього Єгипту. А Єгипет ховав, кого побив Господь серед них, кожного перворідного, а над їхніми богами, зробив Господь суди, і рушили Ізраїлеві сини з рамесесою таборували в сукоті, і рушили з сукотою таборували в етамі, що на краю пустині. І рушили з Етаму, а вернулися до піхороту, що перед Баалцефоном, і таборували перед мігдолом, і рушили з Пер мігроту, і перейшли серед моря до пустині, і йшли триденною дорогою в Етамській пустині, і таборували в марі, і рушили з мари, і увійшли до Еліму, а в Елімі дванадцять джерел води та сімдесять пальм, і таборували там, і рушили з Еліму, і таборували над Червоним морем. І рушили з над Червоного моря, і таборували в пустині сін, і рушили з пустині сін, і таборували в Довці. і рушили з довки, і таборували в Алуші, і рушили з Алуші, і таборували в Ріфідімі. І не було там води на пиття для народу. І рушили з Ріфідіму, і таборували в пустині Сінай. І рушили з пустині Сінай, і таборували в Ківрот Гаттааві, і рушили з ківрот Гатаави, і таборували в Хецроні. І рушали з Хацероту, і таборували в Рітімі, і рушили з рітми, і таборували в Рімоні Пареца, і рушили з Рімону Пареца і таборували в Лівні, і рушали з лівні, і таборували в рісі, і рушили з рісі, і таборували в Келегаті, і рушили з Кегелати і таборували на горі Шефер. І рушили з гори Шефер і таборували в Хараді, і рушили з Харади, і таборували в Макгеглоті. і рушили з Макгелоту і таборували в Тахаті, і рушили з Тахату, і таборували в Тареху, і рушили з тареху, і таборували в мітці, і рушили з Мітки і таборували в Хамшоні, і рушили з Хамшони, і таборували в Мосероті, і рушили з Мосероту, і таборували в Бен'якані, і рушили з Бен'якану, і таборували в Хоріґілгалу. І рушили з хору Гілгаду і таборували в Йотваві, і рушили з Йотвати і таборували в Авроні, і рушили з Аврони і таборували в Ейцон-Гевері, і рушили з Ейцон-Геверу і таборували в Пустині Цін, це Кадеш, і рушили з Кадешу і таборували на Горгорі на краю Одемської землі. І зійшов священник Араон на Горгору з Господнього наказу та й помер там з сорокового року виходу Ізраїлевих синів з Єгипетського краю, п'ятого місяця першого дня. Аарон був віку ста двадцяти літ, і, і помер він на горі горі. І почув хананеянин цар Араду, а він сидів на півдні, із краї хананеянським, що йдуть Ізраїлеві сини. І рушили від гор гори, та борували в цалмоні, і рушили з Цалмони й та в Пуноні, і рушили з пунону й та бурували в Овоті. І рушили з олоту, і таборували в Ієгаварімі на Моавській границі, і рушились Ійміу, і таборували в Дівонгаду, і рушили з Дівон та й таборували в Алмон Дівлатімі, і рушили з Алмой Дівлатайми, і таборували в горах Аварім перед небо. І рушили з гір Аварі, і таборували в Моавських степах. І таборували вони над Йорданом від Шмоту аж до Авелшітіму в Моавських степах. І Господь промовляв до Мойсея в Моавських степах над приєрихонським Йорданом, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш до них: Коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то проженете всіх мешканців цього краю перед собою і понищите всі їхні зображення і всіх литих ідолів і їхніх понищите, і всі їхні висоти поруйнуєте, і ви заволодієте тим краєм і осядете в ньому, бо я дав вам той край на власність. І ви заволодієте тим краєм жеребком з вашими родами, численному збільшите власність Його, а малому змельшите Власність Його, де вийде йому жеребок, туди йому буде за племенами ваших батьків, будете володіти собі. А якщо ви не виженете мешканців того краю від себе, то будуть ті, кого позоставите з них колючками в ваших очах та тернями в ваших боках, і будуть вас утискати на тій землі, що на ній ви сидітимете. І станеться, як я думав, був учинити їм, ученю те вам.